Добрий день, малята! Красуня осінь принесла нам чудовий кошик. А що в ньому? Щоб дізнатись, треба відгадати загадки. Слухаємо, малята, уважно. Я кругленький хлопчик, як у мишки хвостик. Червоненький я на вроду, хочу в борщик із городу. Що це, малята? Вірно, це буряк. Ось такий гарненький бурячок. Молодці. Слухаємо далі. Я сама сиджу в коморі, а коса моя на дворі. Що це, малята? Вірно, це морква. Ось зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Матусі варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Вірно, помідорчик. Червоний чудовий помідорчик. Молодці, малята. Слухаємо далі. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Що це? Вірно, цибуля. Молодці, малята. Слухаємо далі. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі. У пупирцях, вірно, огірки. Молодці, малята. А зараз згадаємо, що в кошику. Буряк, морква, помідор, цибуля, огірок. Молодці. А зараз, малята, пропоную вам зробити кошик для овочів. Треба відступити 5 см від краю аркуша. Зробити надрези.
Скласти. Сформувати кошик. Склеить. Склеюваємо. Ось такий чудовий кошик ми змайстрували. Молодці, малята! До побачення! Приклеюємо.